Зовсім нормальний день, коли я записую відео. Гарного перегляду. Слухай, я вчора не записав відео. Треба хоч сьогодні записати. Що ж, напевно, запишу Forsaken. Перша частина відео. Записую. Всім привіт! Сьогодні я записую відео по Forsaken. Сьогодні, прямо сьогодні, вийшов новий апдейт і додали нового кілера. Трохи пізніше. Тож це і було сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд. А тепер... Я забув включити запис! Спроба номер два. Тож це і було сьогоднішнє відео. Не забувайте ставити лайки та підписуватись. Виключити запис. Фух, я нарешті це записав. А тепер треба змонтувати. Частина друга. Монтування. Так, виходить, я роблю отак. Ой, я все видалив. Мені тепер з самого початку це все робити. І я неймовірно вдячний за двадцять підписників за останній тиждень. А тепер хочу поставити нову ціль, таку як тридцять чи п'ятдесят підписників. І, як завжди, не забувайте ставити лайки та підписуватися.